Ти ніби очищуєш шкіру, але комедони тебе переслідують. Цьому є пояснення. Як утворюється комедон? Це коли шкірне сало не може вийти на поверхню, тому що пора заблокована ороговілими клітинами. Тоді себум ущільнюється і перетворюється на комедон. Тоді першим кроком в очищенні має бути гідрофільна олія. Вона допомагає розчинити не тільки макіяж, залишки SPF, але й надлишки шкірного себуму. Другим кроком буде очищення гелем чи пінкою для вмивання. Вони м'яко відлущують ороговілі клітини, відкриваючи пори. Без пересушення щодня. Також, в залежності від типу шкіри, необхідно використовувати тонізацію, яка буде також впливати на кількість себуму. Для жирної з саліциловою кислотою, яка буде також розчиняти надлишки себуму. Для нормальної та комбінованої шкіри можна просто базовий тонік. Окрім зволожуючих компонентів, цей тонік містить ще й сечовину, яка прекрасно прибирає надлишки ороговілих клітин. Ще один крок до чистої шкіри – це нічний серум з кислотами. Один-два рази на тиждень, і шкіра дихає. Роговий шар стає тоншим, а пори чистішими. Гідрофільна олія, правильне очищення та кислоти – кінець комедонам. Більше корисних порад про догляд за шкірою у нас на сторінці.